Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо наш тиждень із щоденними брифінгами, з якими, нагадаю, виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за київським часом говоримо завжди про найважливіші, найактуальніші події, що стосуються США, України, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Закликаємо вас це робити. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно, важливо знати, де є наша аудиторія.
Сьогоднішній брифінг ми присвятимо темам більш дипломатичним. Спочатку в першій частині поговоримо про засідання ООН, де виступає сьогодні Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії. В другій частині також поговоримо про європейську дипломатію, про заяви китайського посла Франції, які викликали дуже багато критики, обговорень в Європі. Також поговоримо про те, як європейські країни, як Сполучені Штати нарощують своє виробництво, зокрема боєприпасами, аби допомогти Україні на полі бою. Але про все, друзі, по порядку. І почнемо з теми американської, з теми, яка сьогодні розвивається у Нью-Йорку. Знаємо, що сьогодні відбувається чергове засідання Радбезу ООН, і сьогодні на нього приїхав особисто Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії. Не все так було насправді гладко з його приїздом, хоча йому та російським дипломатам дозволили приїхати до Сполучених Штатів, але не дозволили в'їхати до країни російським пропагандистам. Дозвіл на в'їзд дали лише команді і представництву російського МЗС. Сергій Лавров був цим незадоволений, говорив про те, що це якісь кроки, начебто помсти з боку Сполучених Штатів, але про це розпитаємо в Ірини Соломко, нашої кореспондентки, яка висвітлює тему ООН в тому числі і уважно сьогодні стежить за подіями. Ірино, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Привіт, Остапе. До речі, якраз, знаєш, дуже свіжо таку розкажу коментар Лаврова вже от з полів ООН. Він насправді сказав, він згадав у своєму виступі, тому що кілька хвилин тому закінчився його виступ, якраз на цьому засіданні Ради безпеки, на цих великих дебатах, так якраз він згадав журналістів, і тому то й справа, ну, тобто не зрозуміло, все ж таки щось трапилось, тому що він сказав, що насправді, тобто він звинуватив американських журналістів в тому, що, я перепрошую, американських дипломатів в тому, що вони дали візи російським журналістам, але запізно. Тобто дали візи тоді, коли вже літак, відповідно, з міністром відлітав, і вони не могли взяти з собою журналістів.
Угу.
Тобто до кінця ситуація з візом, кому дали, Що дали, не зрозуміло в контексті журналістів.
Ну, але факт залишається фактом. Результат один: російські пропагандисти не змогли таки потрапити до Сполучених Штатів. Ірино, давай поговоримо про слухання. Так, про зараз вони або ще тривають, або вже щойно закінчилися. Тим не менш, чого вони стосуються, так, чого Росія, в принципі, хотіла оцим досягнути приїздом Лаврова і організацією ось таких слухань в ООН?
Так, насправді приїзд Лаврова анонсувався від самого початку, від 1 квітня, коли Росія почала своє головування в Раді безпеки. І тоді мова йшла про те, що будуть відбуватися такі великі дебати щодо ситуації на Близькому Сході, про те, що Росія буде проводити відкриті дебати щодо, ну, тобто багатовекторної дипломатії, так, і ну, тобто багатосторонньої дипломатії, і що насправді і є ООН, це було сюрпризом. Тобто ще до середини минулого тижня про це не йшла мова. А проте Росія, навіть відкривав засідання якраз виступ Антоніо Гутерреша, а вже після цього виступив сам Сергій Лавров, та він якраз сказав, що ми ніби це як приурочили до Дня багатосторонньої дипломатії, і будемо зараз обговорювати. Але, вочевидь, ну, ось як тільки ця тема була заявлена, стало зрозуміло, що, звичайно, Росія буде використовувати і цю тему, і, в принципі, цей майданчик для того, щоб поширювати свої наративи. І от виступ Лаврова був дуже таким от агресивним, я би сказала, тому що він звинуватував, навіть просто, наприклад, нам називає Запад, західну меншість, наприклад. Да, він намагався, справді, от таке було враження, що він намагається поділити світ. Як він цитував, наприклад, європейських очільників, та, або американських, які говорили, що є так званий золотий мільярд, та, і все решта. Тобто дуже відчувалося в його виступи оце намагання поділити, не об'єднати, да, не сісти за стіл перемовин, що, в принципі, під собою, ну, має на увазі це багатостороння дипломатія і ООН. Він якраз звинувачував і ООН, теж дісталося, і секретаріату ООН дісталося, він звинуватив в тому, що його, відповідно, що дуже багато там представників західних країн. Треба поділити присутність, відповідно, країн Близького Сходу, Азії, Африки. Тобто він, ну, справді було таке враження, що він намагається протиставити колективному Заходу весь решта всього світу, і, відповідно, цей колективний Захід, він максимально дискримінує, максимально нав'язує свою політику, максимально має подвійні стандарти. І от така от Росія і Китай теж, от вони такі країни з цим борються, і, відповідно, один з причин, ну, тобто одна з причин, чому це засідання проводиться, це щоб нарешті сказати свою правду.
Ірино, як все ж таки, я думаю, це питання, напевно, хочуть поставити усі, як стало можливим, що Лавров головує на засіданні Ради безпеки ООН? І як взагалі на його присутність реагують інші дипломати?
Дуже хороше питання, але, на жаль, його треба було ставити ще от в кінці березня, та, коли намагалися і певні активісти, і політики, і українські, та й міжнародні, все ж таки не допустити головування Росії. Тобто, скільки ООН нічого не спромігся зробити, ну, Генеральна асамблея ООН або Рада безпеки ООН, інші постійні члени цієї організації не змогли нічого зробити в цьому контексті, то приїзд Лаврова є абсолютно логічною історією. Він міністр закордонних справ цієї країни, яка зараз головує, тому це дебати міністерського рівня. І теж я хотіла зазначити, що насправді кілька всього був наразі один міністр і кілька заступників міністрів, але це країни глобального півдня, улюбленого, та, яка Росія <laughs> намагається використовувати. Але якщо говорити про країни Заходу, то вони всі представлені послами, тобто на рівні послів. І міністри не приїхали, хоча я кажу, це міністерські дебати, і от якраз цей формат того, що це дебати міністерського рівня дозволили Сергію Лаврову, відповідно, бути присутнім і головувати під час цього засідання. І завтра буде другий день, це буде вже дебати Близького Сходу, і він також буде там головувати. Щодо того, як реагують дипломати, перед цим була заява, тобто на стейкауті, це такий прес, невеличке таке місце, де посли роблять заяви, тобто і була заява, яку очолив очільник місії Євросоюзу при ООН. Він говорив про те, що це позиція 27 країн, посли всі зібралися, то він якраз говорив, що те, що Росія намагається презентувати себе як захисника та статуту ООН, це просто, і також багатосторонності цієї, так, це просто цинічно, так, і от ми всі знаємо, що, тобто, коли Росія знищує, відповідно, ми будуємо, коли вони порушують правила, ми, відповідно, людей захищаємо. Тобто відчувалася така дуже гостра риторика в контексті того, що певні ж дипломати втомилися бути дипломатичними, бути такими, ну, скажімо так, більш зваженими, і вони нарешті починають говорити і називати речі своїми іменами.
Я думаю, що можемо послухати також коментар Лінди Томас Грінфілд, це посолка Сполучених Штатів в ООН. А вона теж дала короткий коментар щодо цього.
In a few moments, we will head into the Security Council for a meeting about
За кілька хвилин ми підемо на засідання Ради безпеки ООН на тему, як ми можемо зробити мультилатералізм більш ефективним і захистити статут ООН. Але неможливо ігнорувати великого слона у кімнаті – Росія. Росія, яка вторглася до свого сусіда в Україну і вразила просто в серце статут ООН.
in Ukraine.
Ось такий коментар Лінди Томас Грінфілд, постійної представниці Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй. Глянемо, які коментарі. Дуже багато не запитання коментарів. Я кажу, що це абсурд. І, в принципі, <laughs> бачу дуже, так скажімо, багато теплих привітань передають наші глядачі пану Сергію Лаврову. Нью-Йорку Ірино, а як українські дипломати, як українське представництво в ООН реагує на те, що нині відбувається?
Так, від початку головування Росії при ООН, перепрошую, в Раді безпеки, представники України жодного разу не брали участь в засіданнях. Це така принципова позиція. Вони говорили, що ми не збираємося. Навіть, ну, якщо це не буде питання такої вже, ну, надзвичайно національної та безпекової ситуації, якщо це така буде ситуація, то тоді вони планують брати участь, а так, в принципі, вони не планують і вони, по суті, бойкотують головування Росії при ООН, в Раді безпеки, відповідно, їхні засідання. Тому сьогодні ми їх не побачимо, позиція України не прозвучить, хоча, наскільки я зрозуміла з спілкування з українськими дипломатами, звичайно, вони ведуть роботу і кооперують свої зусилля з представниками, партнерами, <laughs> послами-партнерами, і тому, я так розумію, це також і заява ця була від Єврокомісії, так, ну, від країн ЄС, тому що там, звичайно, згадувалася Росія, тому що під час виступу, звичайно, Лавров багато говорив про Росію, звичайно, повторював всі ці наративи про те, що це бандитська влада, яка захопила владу, і це війна прикривається, все робиться для того, щоб, відповідно, цю владу утримати, і, значить, західні господарі. Тобто вся ця риторика повторювалася. Звичайно, хотілося б почути позицію України щодо цього, але от наразі офіційна позиція української влади така, що ми не беремо участь у засіданнях і то ми їх бойкотуємо.
Ірино, зрозуміло, дякуємо тобі за твоє пояснення. Цю тему, думаю, продовжимо в програмі «Час тайм» о 22 годині. Можливо, на той час буде більше коментарів чи реакцій від дипломатів, від експертів, від інших людей, які це можуть коментувати. Ірина Соломко на зв'язку була з нами із Нью-Йорка.
І ще одна тема, про яку ми сьогодні хотіли поговорити. Ви знаєте, що в п'ятницю відбулося засідання контактної групи із оборони України в форматі «Рамштайн». Це вже було 11-те засідання. І багато говорили насправді про те, що вдалося зробити 50 країнам з точки зору допомоги Україні. Ми також поставили це запитання до представника Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі, представника Білого дому, і запитали у нього, якою має бути стратегія партнерів на 2023 рік. Які спроможності потрібні Україні, чи можуть Сполучені Штати і партнери задовільнити усі спроможності України, особливо напередодні очікуваного весняного наступу. Давайте послухаємо, що сказав Джон Кірбі в інтерв'ю нашій колезі Петі Відакусварі.
We have evolved the capabilities that we are providing Ukraine with the war itself as the
Ми розвинули спроможності, які ми надаємо Україні, відповідно до того, як змінилася і сама війна.
And we know that in the spring, when the weather it's already starting to improve, that we can expect the Russians
І ми знаємо, що навесні, коли погода покращиться, і вона вже починає покращуватися, ми можемо очікувати, що росіяни захочуть піти у наступ в певних місцях.
in some areas.
Ми не знаємо, де саме і як вони це будуть робити, але ми хочемо переконатися, що українці будуть у кращій позиції захистити себе проти цього.
Do that. We want to make sure that the Ukrainians are able to defend themselves against that.
Якщо вони вирішать провести власні наступальні операції, вони матимуть потрібні для цього спроможності.
Offensive operations of their own, but they've got the capabilities to do that. So if you Just look at the previous 3, 4, 5
Якщо ви подивитеся на минулі 3, 4, 5 пакетів допомоги, які схвалив президент лише за програмою президентських повноважень, не говорячи вже про ініціативу сприяння безпеці України, ви побачите, що ми надаємо їм ті спроможності, які, як ми вважаємо, і вони вважають, бо ми працюємо над цим разом, ті спроможності, які будуть потрібні їм у наступні тижні і місяці.
extraordinary authority alone, not USAI See that we're providing them the kinds of capabilities we believe and they believe, because we're that they're going to need months ahead.
І ви чули, що міністр Остін говорив про протиповітряну оборону, про бронетехніку, бо ми вважаємо, і вони нам це кажуть, що одна з речей, в якій вони хочуть покращитися, це загальновійськовий бій, це маневрена війна на відкритій місцевості, а це потребує бронетехніки, артилерії, певної протиповітряної оборони.
About armor. We believe they say they need to be better at combined arms warfare, maneuver warfare in that requires armor, that requires artillery, that requires some air.
Але він також говорив про матеріально-технічне забезпечення, оскільки це справді джерело живлення будь-якої армії в польових умовах.
But he also talked about logistics, because that's really the lifeblood of any army in the field.
Як утримувати її в бою, як підтримати, як передати їм запчастини, їжу, воду та паливо, необхідні для безперервної роботи.
It's how do you sustain it, how do you get parts, water, and fuel, the kinds of things that
Тож це також має бути у центрі уваги.
Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США. Не лише Сполучені Штати допомагають Україні з боєприпасами і думають про те, якими можуть бути потреби України на наступні тижні і місяці, але й Європейський Союз. Зокрема, Європейський Союз, як каже Жозеп Борель, це верховний представник ЄС із закордонних справ, скоро зможе фіналізувати план закупівлі боєприпасів для України. Можемо, власне, розвинути цю тему з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітання.
Богдане, отже, що, власне, відбувається із темою боєприпасів? Ми раніше чули, що країни ЄС домовилися, погодили, що будуть збільшувати виробництво боєприпасів, що до кінця року нададуть мільйон боєприпасів. На якому зараз етапі ця справа і які заяви лунають сьогодні з Брюсселя?
Ну, власне, я би хотів трохи повернутися до трошки назад, щоб пояснити, про що, власне, йдеться. Йдеться про ініціативу Європейського Союзу, яка є дуже незвичайною, тому що Європейський Союз – це не військова організація, зазвичай вона не відала такими справами, як збройна допомога іншим країнам, але внаслідок російського нападу на Україну ця організація вирішила, що повинна залучитися і до збройної, до військової допомоги Україні. І Європейський Союз використовує свій бюджет, дуже великі кошти для того, щоб не лише допомагати Україні на міждержавному рівні. Так, ми знаємо, що окремо допомагають Україні Польща дуже, дуже багато, Німеччина, Франція і так далі, і так далі. Але на рівні ЄС вони кажуть, що є можливість координувати ці зусилля Об'єднувати, зокрема, ресурси. І ось одна з цих ініціатив – забезпечити Україну мільйоном боєприпасів упродовж цього року. Тому що українці віддавна дуже гучно кажуть про те, що є проблема з браком боєприпасів, тому що на полі бою в Україні використовуються десятки тисяч боєприпасів, і вони дуже-дуже потрібні, особливо зараз, коли очікують українського контрнаступу. Ну, зрештою, говорить і про те, що триває російський наступ, і українцям треба також оборонятися. Отже, виділені були серйозні кошти. 2 мільярди євро, 1 мільярд євро на те, щоб вже зараз компенсувати країнам, які зі своїх арсеналів будуть надавати Україні боєприпаси, і окремо інший 1 мільярд євро призначений на те, щоб фінансувати виробництво цих боєприпасів, фактично на нові проекти. І тут виникли запитання чи розбіжності між різними країнами, як ці гроші використовувати, як ці проекти, так мовити, розподіляти. І наскільки ми знаємо з неофіційних повідомлень, з розмов європейських журналістів з представниками, які дуже часто не хочуть називатися, тому що не люблять виносити суперечки, так би мовити, назовні. Але йдеться про різні погляди. З одного боку, є, як кажуть, такі країни, як Франція, які кажуть, що цей мільярд євро – це європейські гроші, гроші ЄС, і вони повинні йти на проекти, на замовлення всередині в країнах Європейського Союзу. Для того, щоб ці гроші заодно, так би мовити, сприяли і економіці, військово-промисловому комплексу Європи. І з іншого боку кажуть, що є такі країни, і до них зараховують, наприклад, Польщу, які кажуть, що це не повинно так бути, щоб ми не повинні дотримуватися цих обмежень, а навпаки, треба робити це якомога швидше і шукати місць не лише у межах Європейського Союзу, але і використовувати європейські гроші за межами. Ну, наприклад, Норвегія не є країною Європейського Союзу, чи Велика Британія. Також ми всі знаємо про Брекзит. Британія не є членом Європейського Союзу. З іншого боку, Корея, наприклад, Південна Корея – дуже великий, дуже серйозний виробник боєприпасів для артилерії. І ось на цьому, власне, так би мовити, відбувається суперечка. Європейський представник, верховний представник з питань зовнішньої політики і безпеки Жозеп Борель вважає, що Питання це буде вирішене він говорить, упродовж днів, досить оптимістично таки. З іншого боку, ми маємо цитату з нього, де він підкреслює, що попри те, що тривають ці суперечки, триває також і робота, налагодження, власне, постачання до України боєприпасів за рахунок Європейського Союзу. Послухаймо, як він це сказав.
Yes, still there is some disagreement.
Так, ще залишаються деякі розбіжності, але я переконаний, всі розуміють, наша ситуація надзвичайно термінова. Я впевнений, в наступні дні ми досягнемо згоди. Проте не думайте, що ми сидимо і чекаємо, поки розглядається ця юридична домовленість. Відбувається робота. Загалом праця триває, і коли юридична домовленість буде досягнута, то й практична робота на той момент буде також виконана.
Ось такий коментар Жозепа Бореля. Богдана, ще одна тема, яку ми анонсували на початку. Насправді це теж такий з роду дипломатії, дипломатичний скандал, можна навіть його назвати, якщо дивитись на те, як його обговорюють. Пояснимо глядачам, в ефірі французького каналу китайський дипломат заявив, що країни колишнього СРСР не мають фактичного статусу у міжнародному праві, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній суверенний статус. Тобто, говорячи про те, що країни Балтії, Україна чи інші колишні республіки СРСР начебто не є суверенними. Багато хто так інтерпретує ці заяви. Богдана, як реагують, в принципі, в самій Франції, в інших європейських країнах на такі заяви китайського дипломата?
Ну, Остапе, насамперед, ти сказав, що це можна назвати скандалом. Ну, я думаю, що це все ж таки скандал, бо коли викликають послів в низці країн, наприклад, цього ж таки посла викликали у Франції, уряд Франції для пояснень, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія заявили також, що викликають представників дипломатичних представників Китаю для роз'яснень, про що йдеться. Є заяви від Молдови, яка висловила незгоду з постановкою питання того, як це зробив китайський дипломат у Парижі. З українського боку також застереження були, і ці застереження були на рівні радника Офісу президента. Але я думаю, що тут варто наголосити на тому, що цей скандал, ця суперечка фактично дуже погано зіграла на проти Китаю, тому що Пекін офіційні...
Який намагається себе показати таким дипломатом і миротворцем, так?
Так, вони заявляють, що мають, так мовити, пропозиції, навіть план, хоча це не зовсім те, що було оприлюднено китайським урядом раніше, радше лунає як висловлення побажань щодо досягнення миру в Україні. Але Китай завжди наголошує на своїй нейтральності. І, власне, ця заява китайського дипломата у Парижі, ну, значною мірою стала ударом по цій нейтральності, бо виходить, що Китай повторює те, що заявляють у Москві, про те, що є країни суверенні, а є країни, щодо яких, можливо, мають бути сумніви, що є кордони, які поважаються, а є, наприклад, питання Криму і зміни кордонів України, чи заяви Росії про те, що вона приєднує ще якісь інші захоплені українські території. І знову ж таки виглядає, що ці правила якось повинні двояко трактуватися, і китайський дипломат явно заплутався в тому, що від нього очікують, чи що каже Пекін. І це довелося роз'яснювати сьогодні представниці китайського міністерства закордонних справ Мао Нін. Пояснення було дуже цікаве з її боку. Знову ж таки, вслухайтеся, як вона говорить. В Пекіні не сказали, що посол помилився. У Пекіні не заявили, що його слова неправильні. Натомість у Парижі пролунала заява, що буцімто посол щось там говорив мало не від себе, а Китай просто наголосив на тому, що лунає з Пекіна постійно. Ось, будь ласка, уривок з виступу речниці.
你提到的国家是联合国的正式会员国。
Країна, яку ви згадали, є офіційним членом ООН. Лише суверенні держави можуть бути членами ООН. Це розуміють всі. Китай встановив і розвинув міцні відносини з Україною відповідно до завдань і принципів Статуту ООН і п'яти принципів мирного співіснування. Будь-яке намагання внести розкол або зіпсувати відносини Китаю з Україною і відповідними державами є зловмисними, і вони не досягнуть своєї мети.
Богдан, дуже цікаво, будемо продовжувати цю тему. Зокрема, з тобою продовжимо цю тему в програмі «Час Тайм» о 22-й. Дякую, що приєднався до ефіру. Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин.
І наприкінці хотіла показати вам ще одну історію, також про дипломатію, але вже культурну, про те, як український скрипаль із лінії фронту, по суті, приїхав у Вашингтон для того, аби дати тут концерт і зібрати в тому числі гроші для ЗСУ. Можемо зараз переглянути історію Ірини Шинкаренко та Олексія Осики.
Український військовий скрипаль Мойсей Бондаренко готується до концерту у Вашингтоні. Сюди він прибув з передової в Донецькій області, де воює і грає вже понад рік.
Оцей смичок, ой, він саме такий старенький, але ще є один, який зламався. Приходиться так надавити нормально, щоб воно грало погучніше. Бо в лісі, особливо в лісі, дуже звук розсіюється і дуже погано чутно людям, які позаду.
Мойсей грав біля зруйнованих будинків, у вирвах від снарядів, у шпиталях та окопах і на площі Херсона відразу після звільнення міста. Свої відео військовий викладає в мережу і має тисячі прихильників, але головні слухачі – товариші по службі.
Мої найулюбленіші виступи і гра, такі перформанси на скрипці, це, звичайно, для моїх побратимів. У мене немає, до речі, таких відео. Але, як правило, це ті виступи, коли хлопці збираються в бій. Це найдивовижніші вечори, які можна провести. Це з людьми, які ось-ось на кордоні ризику своїм життям.
Мойсея повномасштабна війна застала дорогою на концерт, тож у військкомат він відразу з'явився зі скрипкою.
В костюмі троєчка за скрипочкою так стою, і вони такі... Ну, якби посміялися, і ми швиденько перевдягнулися, я цю скрипку відклав в тумбочку і вирішив, що, напевно, не скоро я її більше в руки візьму. Але вже день на другий, на третій, коли якраз ніхто не міг заснути, вечорами я грав на скрипці.
Тепер зі своєю бойовою скрипкою у Вашингтоні Мойсей здійснив дитячу мрію – зіграв біля Білого дому. До столиці США Мойсей приїхав із представниками Міністерства у справах ветеранів України. Під час зустрічі у Вашингтоні обговорювали допомогу Америки українським захисникам та влаштували благодійний концерт.
Ми в цьому році розпочали серію благодійних заходів для того, щоб зібрати кошти на підтримку дітей наших захисників і загиблих. А чому саме Мойсей? Ну, тому що, власне, Показувати те, наскільки надзвичайні наші захисники, як цивільні люди, які не планували ставати військовими, стали до зброї для захисту країни і демократії в усьому світі.
Послухати українського військового скрипаля прийшли й американські ветерани. Один із них, Джеремі Вільямс, пригадав, як музика рятувала його в часи служби в Іраку.
Ми грали в Іраку, тому що музика давала нам мотивацію, вона давала нам надію, вона давала нам упевненість. Я думаю, музика в Україні надихає українську армію перемагати Росію.
До концерту Мойсея долучилися також американські військові ветерани-музиканти, що грали на церемоніях у Білому домі та Пентагоні.
Ми бачимо талант світового рівня, який розділяє свій дар та вміння з України до США. І тут сьогодні в українському домі у Вашингтоні можна побачити, наскільки музика є універсальною мовою. Музика була на передовій в усі часи, і навіть у час розвитку технології жива музика продовжує керувати душею.
Мойсей каже, його надихнули теплі слова та підтримка американців. А після концерту він знову повернеться туди, де почувається найпотрібнішим – на передову.
Така історія від нашої колеги Ірини Шинкаренко, Олексія Осики. Друзі, більше цікавих історій буде в програмі «Час Тайм» о 22-й, тому не пропустіть. Також будемо говорити про найважливіші теми дня.
Я Остап Яриш, Юлія Ярмоленко. Побачимося в наступних ефірах.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.